Вітаю! В ефірі «Місто в мережі». Програма про те, що пишуть про Південне і жителі Південного в інтернеті, незалежно від місця їх проживання. З вами в студії Ольга Годовенко. На сторінці 28-ї бригади опубліковане відео до Дня армійської авіації. Це настільки приємно, що аж ком у горлі, розчулено ділиться піхотинець, читаючи листи. Листа, що подолав сотні кілометрів небом, аби опинитися в його руках. Авіація завжди дарувала нашій піхоті максимум емоцій, запалювала бойовий дух, коли наносила ворогу фатальні удари з повітря, піднімала настрій, коли віталася, пролітаючи над позиціями, а тепер розчулює, йдеться у дописі до емоційного відео.
Завдяки вам прийде час, коли ми відкриємо очі та забудемо цей кошмар, але ніколи не забудемо ваші хоробрі вчинки. Дякую.
Насправді навіть трішки такий ком зібрався в горло, дуже приємно отримав.
Ваша сила – наша надія. Мирного неба.
Поліція Одеської області опублікувала інформацію, ймовірно, про нещодавнє затримання посадовця Південнівської міської ради. На фото зафіксований обшук в кабінеті посадовця. У вікні видний фасад 16-поверхівки, такий вид з кабінету заступника міського голови, начальника УЖКГ. На сайті поліції опубліковані деталі затримання, зокрема, правоохоронці встановили, що один із керівників ОСББ звернувся до виконувача обов'язків заступника голови однієї з міських рад Одеського району, начальника управління житлово-комунального господарства з потребою у проведенні робіт з благоустрою прибудинкової території. Натомість посадовець запропонував вирішити це питання силами та засобами підконтрольного йому комунального підприємства без укладання договору, але за грошову винагороду.
За підрізку кущів і дерев, прибирання сміття та інші роботи біля житлового будинку правопорушник вимагав подяку в сумі 10 тисяч гривень. А у разі незгоди пригрозив, що жодне комунальне підприємство міста не надаватиме ОСББ послуги. Поліцейські затримали у процесуальному порядку посадовця одразу після одержання ним обумовленої суми хабаря та вилучення грошей. Також в статті зазначається, що суд обрав підозрюваному міру запобіжного заходу тримання під вартою. Затриманий може вийти під заставу 242 тисячі 240 гривень. У депутатки Південнівської міської ради Інни Полякової скоро день народження. Про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Інна постійно публікує мотиваційні дописи та відео для українців. Наприклад, як знизити рівень тривоги або як швидко заземлитися. Щоправда, робить вона це з Великобританії. Крайні публікації депутатки – зустрічі з психологинею Наталею Холоденко. Атмосферна зустріч з Наталією Холоденко в камерній обстановці в Лондоні – відмінний подарунок для себе, бо обирати себе і радувати себе – це саме те, про що ми вчора говорили, написала Інна.
А ви теж думаєте, що вас, дорослих людей, хтось має постійно мотивувати на зміни, хтось вас має постійно штовхати, давати вам волшебного пенделя для того, щоб ви рухалися вперед і змінювали щось у своєму житті? Я повернулася з живої зустрічі з Наталією Холоденко у Лондоні, і вчора моя колега мене спитала: цікаво, наскільки тобі вистачить мотивації після цієї зустрічі. Так ось, ми, дорослі люди, маємо мотивувати себе самі. Нас ніхто не має мотивувати, надихати і ніхто не відповідальний за наші зміни. Зустріч такого роду – це про те, що побути в іншому оточенні, побути в іншій енергетиці, це дозволити собі якісь емоції і інший абсолютно стан. Це про нові ідеї, які після цього народжуються, це про нові можливості тощо. Не шукайте зовнішньої мотивації, мотивуйте себе самі.
В публікаціях за крайні кілька місяців на сторінці депутатки немає дописів про ЗСУ. Пости, пов'язані з Україною, стосуються анонсів забігу пам'яті Сергія Різцова з проханням до бізнесу стати партнерами заходу. Єдине відео про Україну несуть досить дивний сенс. Посту до цього відео Інни немає, тому інтерпретувати пропоную кожному на свій розсуд.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове.
With your ex, move on to the next. If you're done with your ex, the only ex
Порт Південний відзначив своє професійне свято. Вперше з початку повномасштабного вторгнення День портовика відзначався в місті більш публічно. Це, звісно, не так, як до Великої війни. Проте працівники порту отримали нагороди та теплі слова від жителів міста. На сторінці підприємства опубліковано відео. Портовики розповідають, як вони працюють, і дякували захисникам.
Порт Південний – це люди, об'єднані спільною справою, відповідальністю та вдячністю захисникам за кожний день роботи і життя. Всі працівники на підприємстві і на фронті – частина дружньої та сильної родини. Разом ми працюємо, боронимо, відбудовуємо та відновлюємо. Кожного ранку, прокидаючись і збираючись на роботу, думаємо і хвилюємось про наших захисників. Ваша мужність дає нам сили, відданість, надію, боротьба, віру у свободу.
Захисники для мене – це сміливість. У нас на районі багато професій, кожен робить своє, але можливість працювати забезпечуєте ви. Дякуємо за сміливість. З нею нас не здолати.
Для мене захисники – це витримка. Поки ви боретесь на передовій, ми тримаємо наш трудовий фронт. Ваша витримка допомагає триматись і нам. Дякуємо.
Коли почалася війна, мене вже зняли з обліку, але я пішов до військкомату. Спочатку Миколаїв, далі Чорнобаївка, Константинівка. Кажу так, наші хлопці тримають оборону, навіть коли це здається неможливим. Дякую вам, хлопці, за надійність. Слава Україні!
Робота на вагоноперекидачі не з легких, але нашим військовим набагато важче. Мене вражає їх сила. Вона допомагає боротися. Дякую вам за незламну силу.
Для мене наші захисники – це відданість своєму народу, своїй країні. І кожної миті я розумію, ми можемо працювати лише завдяки вашій відданості. Дякуємо за неї.
Мої побратими для мене – це дуже велика відповідальність. Я був на війні від самого початку. Отримав Золотий хрест, потім поранення, пройшов реабілітацію та протезування. Бог дав мені другий шанс, і я дякую всім за підтримку та допомогу. Дружині за турботу, а побратимам за відповідальність.
Наші захисники – це наполегливість, яка веде вперед. Чекаємо на вас. Допомагаємо, коли повертаєтесь. Для нас це не просто обов'язок, це вдячність вам. Бажаємо здоров'я, дорогі наші!
Я воював в десантно-штурмовій, отримав важке поранення, вижив і повернувся в стрій. Робочий стрій. Дякую колективу за підтримку і створення умов праці. І дякую побратимам. Ці хлопці справді заслуговують на нашу вдячність і щиру повагу.
Алло. Дякую, хлопці все отримали. Красно дякують. Так, фотозвіт обов'язково зробимо. Давай, бувай. Для мене захисники – це воля. До життя, до свободи, до миру. Задля цього працюємо з командою волонтерів. Дякуємо за незламну волю, бо саме вона допомагає тримати стрій.
Герої всі на війні, а ми тут просто працюємо. Моя професія небезпечна, але зараз всі в небезпеці. Я пишаюсь героїзмом наших військових, героїзмом, який надихає весь світ. І кожен герой назавжди у пам'яті і в серці. Дякуємо.
Наші захисники вселяють в мене глибоку віру, віру в майбутнє України, майбутнє нашого порту. Віра сильніша за зброю. Дякуємо вам за неї. І Україна понад усе.
Ми всі щиро вдячні захисникам за мужність, що дає нам надію, за стійкість, що надихає весь світ, за рішучість, з якою ви йдете до мети, за впевненість, що дає сил кожному українцю, за доброту, яку ви даруєте навіть у найважчі часи, за гідність, з якою ви захищаєте батьківщину і кожного українця. Ми працюємо, бо ви захищаєте. Ми сильні, бо ви незламні.
Ми вдячні, бо знаємо, завдяки вам ми все витримаємо. Ми чекаємо, бо знаємо, ви повернетесь з миром.
Фотограф Сергій Антіпов опублікував на своїй сторінці гарні світлини міста. В дописі до фото зізнається, що дома краще. У Європі тихо, спокійно та цікаво, але все-таки як добре в рідному та улюбленому місті. Тільки постійні повітряні тривоги та обстріли Одеського регіону затьмарюють сприйняття краси нашого невеликого, але затишного містечка. Друзі, сподіваюсь, мої фотороботи хоч якось відвернуть вас від проблем і піднімуть настрій. І на завершення пропонуємо публікацію від колег по той бік новин. Це журналісти-фактчекери, які аналізують фейкові публікації. Цього разу вони розібрали дописи в телеграм-каналах, де користувачів заманюють підписатися в групи, де нібито немає цензури. За приклад, вони взяли телеграм-канал «Труха». 9 липня допис у Фейсбук на сторінці по той бік новин заблокували, але журналісти його продублювали. Позавчора ми опублікували допис, у якому розповіли, як Труха та інші анонімні телеграм-канали мільйонники заради клікбейту цинічно дискредитують Збройні сили України. Сьогодні Фейсбук видалив цей допис. Коротко нагадуємо, ці сміттярки регулярно повідомляли, що українським військовим вдалося взяти в полон то одну, то іншу російську вбивцю, яка знущалася над українцями. А далі пропонували підписникам переглянути відео, як наші бійці її справедливо карають. Під цим покаранням чітко зчитувався натяк на зґвалтування та тортури над полоненою. Ми чітко наголосили, що немає жодного допису, що наведені історії сталися насправді. Ба більше, ми пояснили, що ЗСУ сурово дотримуються норм Женевської конвенції і гуманно поводяться з військовополоненими. Будьте уважні в соціальних мережах, поширюйте лише перевірену інформацію і підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. Дописи та відео на наших каналах точно перевірені і не містять маніпуляцій. Бережіть себе.